Господь наш Ісус Христос сказав, де зібрано двоє, чи троє ім'я Моє, там я посеред них. Слово Господні, це для нас закон. Ми можемо збиратися у себе помешканні, але це не те. У храмі збирається не тільки троє душ. А і всі сотні до тисячі, в нашому храмі до тисячі душ збирається на службі. І, звичайно, під час е, служби чи боребна сам Ісус у сутті і дивиться на нас, е, як ми молився йому. Це по-перше. По-друге, храм е, завіше іконами, колеми святими. І ми коли них, ми відчуваємо їх поряд на нас, вони нам допомагають. І храм це святе місце. Помешкання це непогано, але це не той варіант. А храм спокон віку, де нас був святий, ми заходимо з Боговорінням, і в цьому храмі ми поставляємо. И Господа господ на нашију мати Божу и си го Божи, и моли се за спасение нашите души.